Дух, я впевнений, кожного з нас, і якщо навіть ті люди, які вже відчувають, знаєте, такий змучений стан від цієї війни, вони коли бачать ці кадри, що ми просуваємося далі, ми повертаємо наших людей, у нас є здобутки на фронті, у нас не зупиняється жоден військовий, він іде до своєї мети, до своєї перемоги.
Ні, а я про те, що не можна здаватися, коли ти бачиш, як повернулися наші азовці, багато хто зазнав тортур, ми знаємо, що здоров'я їхнє в жахливому стані, але бойовий дух захисників не зломити. Давайте послухаємо розповіді родичів героїв, які повернулися додому.
Спочатку ми мовчали, просто обнялися і мовчали. Дуже довго я, я не могла її націлуватися. Я просто хотіла відчути її дотик. Я хотіла повірити, що вона жива, що вона зі мною вже нарешті.
Так першу зустріч зі своєю донькою згадує пані Світлана, матір звільненої з полону Катерини Поліщук, яку вся Україна знає на псевдо «Пташка». Понад чотири місяці зв'язку з донькою у матері не було. Та рідні вірили, що незабаром вона та всі оборонці Маріуполя повернуться додому.
Все треба буде те підлікувати, що прийшло до неї за ті місяці. Але вона сильна, вона справиться.
Тепер, розповідає мати, дівчина проходить необхідні медичні обстеження. На Катерину чекає реабілітація. Але одне відомо точно. Навіть після чотирьох місяців в полоні сама Пташка каже, боротиметься далі.
Частина мого серця залишилась там, в російському полоні, адже українські воїни досі знаходяться в цьому пеклі. Тому наше основне завдання – це далі боротись за кожного українського воїна. І зараз зовсім трошки я відновлюся, і ми будемо продовжувати боротьбу, звільняти українські землі від цієї мокшанської напасті і звільняти українських військових.
Як поводилися в російському полоні з нашими захисниками, тепер знає і донька ще одного захисника Маріуполя – Михайла Діанова. Катерина розповіла, під час першої зустрічі було складно впізнати батька.
Наскільки мені відомо, тато втратив більше тридцяти кілограмів. І коли я його обнімала, ну, я просто відчувала його кістки. Ну, там ні м'язів, ні нічого не було. Мені було настільки страшно його обнімати, я думала, він там зламається просто. І вже пройшов час, і ще ці набряки на обличчі, і, ну, по відчуттям, ну, взагалі не він. А по, Тому, як він спілкується, і по зовнішності в загальному, я розуміла, що це тато, що це він переді мною. Вже в полоні е, їх морили голодом, ну це видно. Тобто хліб, вода з капустою, ну це максимум. Мені навіть один азовець, я як приїхала туди, мені один азовець каже, що для них торт Наполеон, вони дуже його хотіли, це хліб. Вони уявляли, що торт – це хліб. І ну, вони, тато каже, я засинав з думками про те, як я йду просто по магазину е, і купляю те, що я хочу, а потім розумію, що це неправда, і дуже сильно розчаровувався. Але зараз я розумію, що я можу собі купити все, що я захочу, е, <laughs> з'їсти просто артек з згущенкою елементарно. І це його просто, ну, це неймовірні емоції після повернення. За е, сам полон їх били, не без цього, за будь-які промахи, за будь-що їх могли побити, зайти просто в камеру і побити.
Однак, поки не всі батьки змогли побачити звільнених з полону своїх дітей. Мати Святослава Паламаря, якого всі знають за позивним «Калина», поки чула сина тільки по телефону. Він у складі командирів Азовсталі, які після обміну перебувають в Туреччині.
Здоров'я в нього вже нормально. Голос такий, знаєте, перші слова, які були, я, я чомусь побачила, що він дуже змучений, дуже е, такий, ну, не хоче говорити, <clears throat> який в нього стан, тому що він ніколи не жалівся, він був настільки витриманим, сильним, сказав, все добре.
Батьки полонених героїв розповідають, між собою спілкуються сім'ями. Вірять, додому повернуться всі. І ще більше батьків побачать своїх дітей. Олександра Мельниченко, телеканал Київ.
Я видаю такі шутки.